У прифронтових регіонах України питання енергетичної безпеки має пріоритетний характер, адже від стабільної роботи електромережі та системи опалення залежить нормальне життя людей та функціонування соціальних об'єктів. Така область, як Миколаївщина, потребує в цьому підтримки партнерів і донорів. Успішним прикладом подібної допомоги стала мобільна котельня, яку отримав медзаклад у місті Первомайськ завдяки співпраці системи компанії «Кока-Кола» та Українського Червоного Хреста.
Первомайська лікарня, на території якої ми зараз знаходимося, є одним із великих, потужних лікарняних закладів Миколаївської області. За рік тут отримують допомогу близько вісімдесяти тисяч осіб. Це досить багато. І враховуючи виклики нашої прифронтової території, дуже важливо, щоб наші лікарняні заклади були енергетично автономні.
До сорока п'яти котелень, які система компанії «Кока-Кола» і Український Червоний Хрест надали минулого року, громади отримують ще шістдесят під час нинішнього опалювального сезону. Зокрема, Миколаївщина цьогоріч отримає дванадцять мобільних котелень в додаток до трьох, які були встановлені торік. Серед них і котельня у Первомайській лікарні.
Первомайськ – це друге за величиною місто в Миколаїв, на Миколаївщині, тому цей заклад і був обраний. В них є, була вже котельня, яку треба було змінювати, тому вони виставлені були в пріоритет. В травні місяці ми отримали підтвердження від компанії Coca-Cola про те, що планується такий проект. Нами було опрацьовано двадцять сім заявок, дванадцять заявок було підтверджено, серед них п'ять закладів охорони здоров'я. І ми дуже раді, що і цей заклад, і інші дуже важливі отримали таку підтримку і можуть автономно працювати, забезпечуючи пацієнтів теплом.
За два роки «Кока-Кола» інвестувала вісім з половиною мільйонів доларів на реалізацію проєкту в межах всієї України. Загальна потужність переданих ста п'яти котелень становить близько шістсот мегаватт, що дозволить обігріти до шестисот тисяч квадратних метрів приміщень.
Ми зараз обслуговуємо близько ста шістдесяти тисяч населення. Це населення новоствореного району Первомайського, куди увійшли колишні райони, це Врадіївський, Кривоозерський, Арбузинський райони, а також Первомайські райони. Ще так виходить географічно традиційно, ми постійно обслуговуємо два райони Кіровоградської області, це Ольша-, Ольшанський район і Голованівський район, ну, тому що виходить, що їм до нас ближче, ніж до Кіровограда, і туди дороги нема добре, ну, вони практично тут. Іноді до нас ще заїжджають представники М-, Одеської області, Бувають. Ну так, ну фактично ми нікому не відказуємо.
Така котельня працює на природному газі та здатна перемикатися на дизельне пальне у разі перебоїв з газопостачанням. Важливим фактором є її мобільність, що дозволяє за потреби оперативно переміщати та встановлювати у іншому місці.
Я хочу подякувати громадській організації «Красний Червоний Хрест» за допомогу, яку нам надали нашій Первомайській територіальній громаді, для медичного нашого закладу, до Центральної міської багатопрофільної лікарні. Надали нам модульну котельню. Для нас це дуже важливо, щоб лікарня працювала якісно, цілодобово, щоб надавалися своєчасні якісні послуги.
У системі компанії Coca-Cola відзначають, що наразі вже зроблено чимало і готові й надалі допомагати українцям, зокрема тим регіонам, які напряму стикаються з війною.
Так, за два останні роки ми забезпечили теплом двадцять сім багатоповерхових житлових будинків, тридцять чотири медичні заклади, сорок три освітні заклади і один заклад критичної інфраструктури. Цього року кількість котелень, які ми профінансували, збільшилась до шістдесяти, і загальна кількість склала сто п'ять мобільних котелень. Кінцевим бенефіціаром проєкту є громади, які найбільше потребують сталого тепла, особливо в регіонах, які зазнали вражень, пошкоджень внаслідок військових дій. Це прифронтові області, це регіони, які були деокуповані, і так само, як соціальна інфраструктура у регіонах, де вона була фактично вже чи знищена, виведена з ладу, чи не вже є занадто застарілою для того, щоб працювати. В цілому південні області України, а саме Херсонська і Миколаївська, за два роки отримали двадцять дві мобільні котельні.
Загалом, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, система компаній Coca-Cola спільно з фундацією Coca-Cola зобов'язалися забезпечити українцям благодійну допомогу на суму понад тридцять п'ять мільйонів доларів США.